Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки. Зранку на нас чекає вже готова ароматна страва. Зараз її покуштую. Це дуже смачно. Кабачки вийшли хрусткі, пікантні та насичені. Вони стануть відмінним доповнюванням до багатьох страв. А зараз розповім, як приготувати малосольні кабачки другим способом, не менш швидким, ніж перший. Отже, нам треба взяти 1 кг зелених кабачків, змішаних з цукіні. Нарізаємо їх кружечками, попередньо обрізавши хвостики у кожного плода. Товщина кружечків повинна